Що таке самооцінка? Само – це як я сам себе оцінюю. Само. Сам себе оцінив. Окей. Якщо ви потрапили на це відео, скоріш за все, у вас є якісь труднощі в житті, і один з моментів, що вас зацікавив, ви подумали так, в мене занижена самооцінка. Ну хорошо, добре, ви розумна, адекватна, здорова, нормальна людина. І якщо у вас занижена самооцінка, то це означає те, що ви самі взяли її і занизили. Ну, <laughs> чи може таке зробити нормальна, адекватна людина? Напевно, ні. Значить, скоріш за все, що ви її не занижували, щось було не так. В цьому відео я хочу трошки розбити певні сумніви про те, що говорять популярні експерти в інтернеті, і доказати вам, що не все так, як вони говорять. От. І я записав курс, який називається «Самооцінка. Прокачай своє сонце». Це унікальний курс, тому що таких знань ви не знайдете. От, можливо, ви частково з тим з чимось стикались, але про те, що я говорю в курсі, такого матеріалу його нема. От. І там я зібрав в курсі концентрат, який чітко формує самооцінку людини. Він показує, що це таке, в чому проблема і як її змінити. Дослідженнями теми самооцінки я займаюся, напевно, вже років 30, якщо не більше. Ну, в першу чергу, в мене були певні складнощі, поки я це все відрегулював, виставив все по місцях і розібрався, що ж таке самооцінка. 13 років я займаюся професійною ведичною астрологією, також я вивчаю ведичні знання, і всі ті знання, які передаю, це ведичні знання, яким кілька тисяч років тільки в записаному вигляді. Тому ці знання є дуже глибокі. І багато того, що говорять різні експерти, в тому числі, як кажу, традиційні психологи, я з ними не згідний, і я зараз буду в цьому відео розбивати всі ці міфи. Дивіться, визначення загальне. Що ж таке самооцінка? Це те, як людина оцінює себе. Ну, ми ж з вами посміялись, ха-ха-ха, да, про те, що ви самі себе не можете погано оцінювати. Да? Свої якості, здібності та місце серед інших. Тобто, дивіться, людина може мати якісь якості, може, але маючи якісь певні якості, людина може бути впевнена, може бути не впевнена, в неї може бути висока самооцінка, може бути низька самооцінка. Тобто, так що ж таке самооцінка? Да? І це є ключовим елементом самосвідомості, що формується з дитинства під впливом досвіду та оточення. Добре. Якщо, ну, мої відео зазвичай дивляться люди старше 20-25 років, яких вже практично у всіх є діти. І ви знаєте самі те, що діти приходять і вони вже з дитинства мають свій характер. І є діти пробивні, і вони вже з дитинства показують свій характер, і вони добиваються свого. А є діти, які м'які, і вони не можуть добитися свого. Це також є і впевненість, і вплив на самооцінку. Тому дитинство, воно має вплив. Але ми сюди приходимо в цей світ, у нас вже є база, і на неї наслоюється ще новий досвід.
Самооцінку часто плутають, думають те, що це впевненість, що це самоповага, також це є его, це є гордість. От, ну, гордість і гординя – це абсолютно дві різні речі. Також мова йдеться про досягнення. Ну, наприклад, людина заробила гроші, супер. Але є люди, які мають гроші, і вони впевнені, і є люди, які не мають грошей, ну, які, верніше, мають гроші, і вони впевнені, є люди з грошима не впевнені. Є люди, які не мають грошей, вони впевнені, є люди не впевнені. Тобто це інший показник, це інший фактор. От, людина може бути успішною, да, і мати високу самооцінку, а може не бути успішною і мати низьку самооцінку. То про що йдеться мова? Один з мільярдерів виступав. Ця людина, за якою стоїть 100 тисяч працівників. Коли він вийшов на сцену виступ, він зі сцени зійшов такий: фу, ну що там, все добре вийшло. <laughs> Тобто у нього був страх, розумієте? Тобто, що ж таке самооцінка? Як вона формується? Так, чи гроші, статус, чи стосунки, чи вони лікують самооцінку? Так, давайте будемо розбиратися. <clears throat> Значить, просте визначення, що ж таке самооцінка. Це внутрішнє відчуття, це внутрішній стан, це стержень, це фундамент, це база. Питання, що таке фундамент? Який це фундамент? Якщо це стержень, який це стержень? Де він знаходиться, цей стержень? Це не думка, це не є якийсь логічний висновок, це не є якась афірмація. Знаєте, люди пробують повторювати афірмацію «Я впевнений в собі, у мене висока самооцінка, прям така висока, висока, така, ну вообще така висока». І воно не допомагає. Воно абсолютно не допомагає. Далі, самооцінка. Сюди буде у нас також відноситися, як ви самі ставитесь до себе. Особливо в ті моменти, коли вас ніхто не бачить. Знаєте, ви можете вийти на люди і показувати всім, які ви впевнені в собі. Я мачо, я такий впевнений. Ха-ха. Бачили, там хлопчики є такі, знаєте, там вийшли з барбершопу, да, зробили таку гарну зачіску, накачали біцепси. І ви ж розумієте, що це не додає впевненості. А є люди, які воїни, і вони по барбершопам там не дуже й ходять, а вони впевнені люди. Розумієте? Далі, що відчуваєте, коли вас не схвалюють, коли з вами не погоджуються, коли вас критикують? Що з вами відбувається? От. Що з вами відбувається після того, коли ви зробили помилку? Це також впливає. Є люди, які роблять помилки, і їхня самооцінка нічого з нею не стається. А є люди, які ще не помилилися, а вже в них самооцінка впала.
Чи самооцінка рівне впевненості? Це трошки різні речі. Ви можете виступати перед тисячами людей, керувати великими бізнесами, виглядати харизматично і при цьому бути внутрішньо дуже крихкою людиною. Тобто є навичка. Наприклад, ви скажете так, те, що я виступаю, вмію виступати перед великою аудиторією, це я впевнений. У мене висока самооцінка. Не факт. Зовсім не факт. Тому що це може бути зовсім по-іншому. Ви можете виступати перед аудиторією, бути впевненою людиною з високою самооцінкою. А можете виступати перед аудиторією і бути невпевненою в собі людиною з низькою самооцінкою. Це різні показники. Ну, тобто є навички, які можна в собі розвивати. От психологи кажуть про те, що впевненість можна розвивати. Добре, а що ж таке впевненість? Де вона? Яка вона? Може бути дівчинка гарна, вона впевнена в своїй красі, але в інших речах вона може бути не впевнена. Тобто самооцінка – це якраз є фундамент, це є фундаментальні речі. Далі. Самооцінка говорить про те, що формується через досвід ставлення до вас. Добре, але двоє дітей, тих самих, які виросли в одній і тій самій сім'ї, і батьки ставились однаково до одної, до двох дітей, і добре, однаково, але одна дитина виростає з високою самооцінкою і впевненою в собі, а друга дитина виростає з низькою самооцінкою, і життя просто, не має ніякої цінності. Все, життя прожите повністю впусту. Також одна людина може легко приймати критику, так, а інший там буквально там не так подивився, не те слово сказав, і все, відразу все знищується. Розумієте? Звідки береться самооцінка? <clears throat> Психологи говорять про те, що самооцінка не народжується разом з нами. Народжується. Кожна дитина, яка приходить в цей світ, це є душа, яка вже має свою долю і вже має сильні і слабкі сторони. Я ведичний астролог. 13 років я професійно займаюся цією діяльністю. І в мене є ця інструкція. І дивлячись в гороскоп людини, я вам скажу, чи вона має той стержень, чи не має. Чи вона має цей лакмусовий папірець, який може сам себе оцінити, цю певну стрічку і перепровірити, яка ця людина. Розумієте? Ну, тобто дитина це вже має. Це вже є цей фундамент. Якщо у вас є діти, внуки, ви вже бачили те, що було з дитинства. Дитина вже проявляє свій характер з перших днів свого життя. Погляд, як дивиться, як себе поводить. Дитина чуть підростає, вона як щось не хоче їсти, вона її не запхає. Вона буде плюватися, вона буде голодна, буде кричати. Але те, що ви даєте, вона їсти не буде. Тому що це є прояв характеру людини. Це є її впевненість, це є її самооцінка. Я знаю навіть випадки такі. Ну, справа в тому, що я вегетаріанець вже 14 років, і я знаю такі випадки, коли жінка завагітніла, І мамі прийшлось відмовитися від м'яса та риби, тому що дитина не могла цього сприймати. Вона туди і вириває, вирвала, да, тобто назад вернула. Вона туди, назад вернула. І все, прийшлося жінці відмовитися від м'яса, від риби. Ну, тому що дитина цього не сприймала. І батьки стали вегетаріанцями, тому що дитина цього не хотіла. То як це дитина не має свого характеру? А психологи говорять про те, що формується в дитинстві. Дитина має свій характер і на нього ще складається зверху наступне формування. Да? Звичайно, що в дитинстві ми дуже ранимі до того, що нам говорять батьки. Да? От. І звичайно, що дитина, коли народилася, то дитина може бути бажана, а може бути не бажана. Дитину можуть хотіти, а можуть не хотіти. І тут що виникає? Що дитина бажана і любила, це, звичайно, по-доброму повпливає на її самооцінку. Але чому одних дітей люблять, а інших не люблять? Звідки цей показник береться? Ну, по логіки речей ми ж розуміємо, що є якийсь фактор. Хтось народився в багатій сім'ї, хтось в бідній. Когось любили в дитинстві, когось не любили. Як астролог я знаю, куди дивитися в гороскопі. Я вам скажу, що цю дитину будуть любити, а цю не будуть любити. І ці фактори, вони є, і вони впливають. Те, що є якась група експертів, які ходять в костюмах з гарними кольоровими папірцями, і вони в це не вірять, це їхні проблеми. Далі, що відбувається? Ну, дитина, коли росте, звичайно, що вона не має куди діватись, їй приходиться йти на ті умови, які їй ставлять батьки. Ну, ти маєш бути хорошим, ти не маєш права плакати, не маєш права проявляти негативні емоції, бути таким, яким тебе заставляють. Але знову ж таки, є хороші батьки, які вміють виховувати дітей. Ну і кстати, вони хороші люди. Просто одні вміють виховувати дітей, а інші не вміють виховувати дітей. Не будемо давати оцінку батькам, що вони хороші чи погані. Ні, вони просто є. Вони просто є. О. І не просто так одні діти потрапляють до хороших батьків, де їх добре виховали, так? А інші потрапляють до батьків, які їх погано виховали. Далі. Низька самооцінка. Ну, от, це є постійне порівняння себе з кимось. От є діти, яким пофіг просто. От вони такі є, вони себе прекрасно почувають. Але якщо дитині постійно вдалблювати, розумієш, ти не такий, ти не такий, то звичайно, що в дитини почнуться проблеми з самооцінкою. Далі, залежність від схвалення. Починається це з дитинства, звичайно. Але є діти, які мають стержень, а є діти, які не мають стержня. А що це за стержень? А звідки він береться, цей стержень? Я знаю, що це за стержень, і я знаю, як його прокачати. Як це впливає на самооцінку, що це таке? Я знаю, що це таке, тому що я про це все розповів в своєму курсі «Самооцінка», який називається «Прокачай своє сонце», тому що ви є душа, душа вона сяє, це є сонце. Вміти засяяти, засвітитися.
Далі, страх помилок. <clears throat> Це класика жанру. Ми всі помиляємося. Абсолютно всі, і дорослі, і малі. Питання в тому, як ми до цього відносимося. Якщо ми вміємо це переживати, нічого з нами не буде. Якщо ми не вміємо цього проживати, у нас це блокується. І ми боїмося зробити крок. Зараз тотально багато жінок скаржаться на те, що немає сильних чоловіків. Немає. Тому що в дитинстві це був хлопчик, який пробував зробити справу, він хотів вивчати цей світ. Але йому сказали, ти не можеш вивчати цей світ, ти постійно щось робиш неправильно. Він хотів стати механіком, він поруч зібрав машинку. Йому замість того, щоб стати молодець, що ти розібрався, як механіка працює, йому сказали, що в тебе криві руки і ростуть задниці, не з того місця, в тебе взагалі дві лівих, і мозги в тебе дві лівих півкулі, <laughs> чи дві правих, ще щось таке. Розумієте? Ну, от, його соромили. Відповідно, починається що? Внутрішня напруга і відсутність спокою. Відповідно, така людина, вона що? В неї, якщо навіть був якийсь опора всередині, то вона ламається. Але є люди, які мають настільки сильну цю опору і настільки сильні стержень, їх не прогнеш. Чому дуже часто діти, які були хуліганами з дитинства, вони мають сильний стержень і вони досягають великих успіхів в житті? Тому що плівать вони хотіли на ваші заборони. Та дитина, вона себе проявляє. Дивіться, є безпредельщики, я зараз не про це кажу. Є безпредельщики, які творять просто свавілля. Не про це йдеться мова. Я говорю про те, що коли дитина має стержень, а її питаються зігнути, прогнути, проламати. Розумієте? Це не про це. Якщо людина, от її той стержень, його там проламати або прогнути, така людина буде підписуватись на що? На токсичні стосунки. Да? Ну. Вона буде терпіти абсолютно все, що завгодно. От їй це не підходить, але вона все одно буде терпіти. І списувати це буде на щось там, що я там розумний, я терплячий, Бог мені відправляє там випробування, я все одно їх терплю, ще щось таке. Це дурня повна. Розумієте, така людина, вона не є собою. Коли ви граєте якусь роль, у вас перекриваються енергетичні канали. Вас нема. Ви повинні грати свою роль. У вас є на це життя призначена своя роль. Не потрібно вам іншої ролі. Вам її просто не потрібно. Далі. Коли ви граєте чужу роль, у вас що? Хронічна втома від життя. У вас страх бути собою. Чого ви боїтесь бути собою? <gasps> Я боюсь бути собою, тому що мене не будуть любити. Окей, нехай не люблять. Це їхні проблеми. Задайте собі питання, якщо ви граєте стільки ролей, чи любите ви себе? Що ви робите з собою? Що ви робите зі своїм життям? <clears throat> Досягнення. Люди думають, що якщо я всього досягну, у мене буде сильна самооцінка. Не буде. Не буде. Тому що досягнення – це тимчасово, яке вам дає якусь силу, якесь схвалення. Якщо ви будете сильні, будете мати стержень, високу самооцінку, тоді ви зможете досягти всього, чого завгодно. Якщо у вас цього немає, ви не досягнете того, що ви хотіли. Це тимчасово, розумієте? Знаєте, якщо ви так, ой, я це досягну, мене це буде. Окей, це, ну, як сказати, заробив гроші, 5 хвилин радості, все, далі опять нема. Або навіть якщо в такої людини будуть гроші, вона не знає, що з ними робити. І починає неспокій з середини, її починає вибивати. Вас це розрушує, ну, зруйнує з середини. Вам потрібно всередині собі навести порядок, спокій знайти, точку опори, фундамент, стержень, хребет. Тоді на базі цього всього будувати все решта. <clears throat> Що таке здорова самооцінка? Такі люди, вони не те, що вони кричать «я краще». От люди, хто має здорову самооцінку, знаєте, люди думають так, що якщо він там голосно кричить «я все можу, я собі все дозволяю». Ні, ці люди, вони тихенькі. Але коли ти стоїш біля тої людини, коли ти знаходишся біля неї, тобі така людина дивиться в очі, ти відчуваєш цю силу. Ця сила в них є всередині, про неї не кричать. Вам потрібно розуміти, що це за сила і як її прокачати. Я про це розповідаю в своєму курсі «Самооцінка. Прокачай своє сонце». Переходимо на сайт в описі під відео, і там можна придбати цей курс. Далі. Така людина, вона знає, що вона має право. Вона знає про те, що вона може помилятися. Ну, така людина, вона знає те, що їй не потрібно бути ідеальною. Ні. Така людина, вона просто, ну, я є такий, який я є. Або така, яка я є. І вона прекрасно себе почуває. Знову ж таки, така людина, вона не буде доводити цінність. Вона не принижує себе і не буде принижувати інших. Вона не буде критикувати ні себе, ні інших. Там не буде зради. Люди думають, що це любов. Це залежність, це не любов. Якщо ви себе любите, Ісус Христос як казав? Полюби ближнього свого як самого себе. В нас люди себе не люблять. Якщо ви дивитесь це відео і у вас проблеми, ви думаєте, що у вас проблема з самооцінкою, ви себе не любите. Як ви можете любити когось, якщо ви не любите себе?
Тому з самооцінкою, потрібно розбиратися, що це таке. Якщо ж ви відчуваєте, що у вас є напруження, сором, страхи, всякі різні, то вам потрібно придбати курс «Самооцінка», який називається «Прокачай своє сонце», пройти цей курс. Самооцінка, ви не думаєте, що це, знаєте, такий вимикач. Я включаю самооцінку, рубільник включив і самооцінка засяяла. Воно не так працює. Воно зовсім не так працює. Вам потрібно розуміти, що таке самооцінка, що це за показник, як він формується, чому він просідає, чому ви думаєте, що у вас проблема з самооцінкою. Там є багато різних дрібних перемикачів. Вам не потрібно великий перемикач, розумієте, дьоргати. Можливо, там маленький перемикач потрібно чуть-чуть підрегулювати, і все з вашою самооцінкою буде добре. Ви роздули з того велику проблему і сказали, о, в мене проблема з самооцінкою. Ні, у вас все може бути добре. Абсолютно добре. В наступних відео я буду розповідати більш детально проблеми по самооцінці. Що таке висока самооцінка, низька самооцінка. Буду пояснювати на багатьох прикладах, як вона проявляється. Але якщо ж ви хочете прокачати свою самооцінку, вам потрібно придбати курс «Самооцінка», «Прокачай своє сонце» і пропрацювати його. Не розраховуйте на те, що ви купили курс, прослухали і у вас все буде добре. З цим потрібно працювати. Якщо вам сьогодні 30-40 років там, чи 50, зрозумійте таку річ, ви не за 5 хвилин потрапили в цю історію. Я не буду вам розповідати, купіть курс за 300 гривень і через 3 дня у вас все буде добре. Ні. Я вам кажу, що ви заплатите за курс гроші багато. І ви будете працювати своєю самооцінкою багато і довго. І потіти будете не один день. Тому що так потрібно. Для того, щоб ви змінили реальну ситуацію і отримали реальні результати, для цього потрібен час. Не розраховуйте, що це буде швидко. Я не даю швидких результатів. Я даю якість через внутрішню, хорошу, якісну роботу. Якщо ви її пропрацюєте, так, результат буде. 13 років я консультую людей і я даю ці всі рекомендації. Я просто їх зібрав в концентрат, це є вижимка, це прям сок, найважливіше. І хто робив ці речі, в них прекрасні результати. 108 людей у мене прийшли на курс по грошах. Проект називається «Перший чесний мільйон». 7 людей за рік часу заробили від 1 мільйона і вище. Найбільше, по-моєму, 7,2 чи я не пам'ятаю вже скільки. Ну, було 7 мільйонерів, то що в мене заробили ці гроші. 42 людини зі всього курсу підняли свої доходи в 2-5 разів. Решта були ледарі, які нічого не робили. І до сьогоднішнього дня нічого не роблять.
Тому я знаю, про що я говорю. Це не те, що я такий розумний. Я просто знайшов ці знання, почав їх практикувати. Так, вони працюють. Я вибрав найцінніше, зібрав один курс. Він коштує невеликі гроші. Але якщо його придбати і пропрацювати все те, що я там даю, він дає колосальний результат. І він дійсно це змінює. Тому що ви тоді зрозумієте, де ви просідаєте, що вам не вистачає, чому вам не вистачає, чого саме не вистачає. Ви отримаєте внутрішній фундамент, і маючи цей фундамент, ви проростете свій стержень. Будете розуміти, що таке фундамент. Ви будете розуміти, що таке стержень, який цей стержень. Він у вас слабкий, не слабкий, сильний, крепкий, він розвалився, чи він дійсно тримає вас. Розумієте? Коли у вас буде цей стержень, тоді ви це все закріпите, тоді все у вас буде добре. І з самооцінкою все буде добре. Якщо ви приведете в порядок себе, ви в порядку. Після цього ви зможете побудувати стосунки, тому що якщо ви любите себе, ви можете любити іншу людину. Якщо ви поважаєте себе, ви можете поважати іншу людину. Якщо ви навчились заробляти гроші, поважати, любити себе, ви поважаєте іншого, любите іншого. В цьому випадку ви зможете заробляти гроші. І зі здоров'ям з вашим буде все в порядку. Тому ви в порядку, стосунки в порядку, гроші в порядку, здоров'я в порядку. Все у вас буде добре. Дякую за перегляд. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, хто має якісь труднощі з самооцінкою, з собою, не може знайти себе, має також труднощі в стосунках та в грошах, їм точно це відео буде корисно. До зустрічі в наступних відео.